Він роздітий і великий мішок і тягає по хаті. От, коли він.
Ну, ці діти асоціальні, вони дуже емоційні, вони іноді агресивні, вони самітники, люблять деталізовані речі. Там, наприклад, скажімо, Олекса дуже любить мій Лего, та, йому зараз 6 років, але перед тим він теж любив складати. Вони самітники, вони не сприймають, коли там в кімнаті є більше дітей, там двоє-троє. Він ходить, звичайно, в садок, бо він мусить вчитися, там нормальний такий класичний садок, ніякий не приватний, не особливий. Але він дуже втомлений після цього садка, йому треба побути на самоті, побути в тиші, не слухати музику. Просто от він любить дивитися в одну точку, та, там їде і це. Він складає послідовно речі, він послідовно вдягається. Для них дуже важливий режим дня, тобто сніданок, обід, вечеря, все має бути. Спочатку має вбирати, ну, якщо це зима, там, скажімо, бо там найбільше одягу. Спочатку права нога, потім ліва нога, потім там футболочка, потім там ще щось, потім там на довгий рукав, потім светрик, потім штанці. Тобто тільки не можна штанці перед светриком, штанці після светрика. Тобто теж ця послідовність має бути. Теж так само там спочатку курточка, а потім шапочка. Тобто не можна йому натягнути шапку, а потім курточку. Є такі речі, так само в нього з їжею є, він сьогодні їсть зеленою виделкою, завтра він їсть синьою виделкою, післязавтра він їсть там червоною. В нього є різні виделки різного кольору. В нього теж важлива ця послідовність. Теж має бути, ну, нібито різноманіття в їжі, тобто якесь, я вже це вчора їв, тобто давай мені щось інше, це зараз. А колись було постійно одна і та сама їжа, одна і та сама казка. Ми цілий рік читали одну і ту саму казку. Я вже цю казку знала на пам'ять, і не дай Боже, ти там помилишся в тій казці. Та? От, теж, наприклад, коли ти там б'єшся з ним подушками, він замість того, щоб бавитися, have fun з іншими дітьми, ну, там, цей, то він агресує, бо думає, що його б'ють. З ним не побавишся в лови, тому що він думає, що його переслідують і від нього втікають, він ображається. От. Він не їздить на ровері, не катається там на ковзанах, на роликах, не їздить на санках, він всього боїться, тому що це небезпека. Це небезпека, це червоне світло. Він вже нормально себе навіть сам прийняв. Вже коли до нього друзі приходять на день народження його, він не сидить в кутку кімнати і не кричить чи не заганяє їх в клозет. І не, ну, він колись там наділився іграшками, бив і казав, що він їх полиє водичкою і спалить всіх, бо вони йому всі набридли. А зараз вже нормально. Хоча він так само втомлюється, коли дуже багато там, скажімо, дітей, він втомлюється і закривається в своїй кімнаті, йому треба бути на самоті. Я тоді кажу батькам, ви зараз дітей забираєте, Олекси треба побути на самоті, він видихне, потім знову вернеться до всіх і буде бавитись. Інші батьки цього не сприймають, вони вважають, що в мене дитина не вихована, <clears throat> але я, ну, інакше я не можу. Так?
Вчора, до речі, запиталася, який рецепт цього. Я сказала, рецепт – це велика любов. Коли ти любиш свою дитину і приймаєш її повністю, як є, звичайно, коли ти ходиш до професійних людей, професійних там психологів, які з тобою займаються, це є поведінкова терапія. І ти маєш повністю слідкувати за тим, як тобі сказали, повністю поетапність. Це має бути, ти маєш відслідковувати якісь там певні речі. Не агресувати, не карати, не бити, але ми всі люди, все одно ти там зриваєшся. Ти маєш просто розуміти, що вона отака, оце їй не подобається, це ти її не змусиш зробити, це, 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 це. Тут я можу з ним домовитися, бо з ним важливо домовлятися, питатися: Олекса, можна я тобі дам? Ти будеш їсти завжди з повагою і з прийняттям того. Добре, ти цього не хочеш, може ти захочеш пізніше. Ні в якому випадку не насилувати, не наполягати і не ображати. Так?